Друзі, вітаю! Це мій тихий рай. Сьогодні планувала одне, але почала поливати квіти і кожного разу поливаю і дивлюся на ці всі рослинки і думаю, треба розділити, треба перевалити, треба попересаджувати і все потім, потім, потім. Сьогодні вирішила, ні, треба довести до ума. Дуже давно вже в мене вони поживцьовані, посаджені, попікіровані і не доходять руки, щоб довести їх до ума. Тому сьогодні пересаджувала, ділила, живцювала знову. Тут ось коліуси поживцювала багато, бо багато і повитягувались, здорові, високі, вони такі мені не треба, хай кущаться, тому багато що поживцювала. Поживцювала ось такий фікус, не знаю, тут у мене старий, це з, з мілколисного. Прилипло туалетним папером, прикрила, бо сік ішов. Давно збиралася його поживцювати, він щось, не знаю, може залила, тому поживцювала, сподіваюся, що все буде добре. Ну, а це, якщо буде все добре, пусте нові пагінці і буде все добре. До речі, пропали всі мої лілі, кали вуличні, погнили і пропали. У мене залишилась тільки одна глоксинія, а то всі пропали. Ось такі в мене традисканції. Я садила, здається, в лютому чи в березні вже. І такі по три кольори садила. Тому посадила вже в більші горщики, поживцювала, попересаджувала бальзаміни, тому що теж повитягувалися одною палкою не туди і не сюди, тому попересаджувала. Ось бігонійка не збиралася, але обривала цвіт і обірвала разом із росточком, тому теж воно без коріннячка, ну, сподіваюся, що все буде добре, вкоріниться. Хочу показати вам оце в січні, е, щас скажу, четвертого січня я е, дітки посадила, і бачите, яка коренева, їх вже давно треба було попересаджувати, але я ж кажу, кожного разу поливаю, треба, треба, а потім, а потім. Сьогодні вирішила, ні, треба вже їх довести до ума. Коренева дуже гарна, я вже багато попересаджувала, показувати не буду, як пересаджую. Багато відео у мене є, які я пересаджую, як не одні, то другі рослинки. Воно все те й саме, тому повторятися не буду. Кому цікаво, шукайте мої старі відео і дивіться. Це залишилося ще ці, і тут у мене традисканція, ну не знаю, традисканція страшненька, а кактуси везу на базар, а вони обламуються. Та й позбирались, треба теж повтикувати, та й буде все добре. Друзі, зробила собі таку нову композицію. Тут таке вже були зарослі, такі традисканції, що страшне. Тому була в мене посаджена з тих, що я висаджувала, три кольори. Це зелена, це з білою полоскою.
Ось так, щоб було краще видно. І така з темною полоскою і з тієї сторони бордове листячко. Тому поставила тут уже нову, хай розростається, буду прищіпувати, вона буде розростатися і буде гарно виглядати. Може, комусь така ідея сподобається, то, будь ласка, використовуйте. У мене було там такий, ой, відеречку посаджено, скільки років збиралася, вже я його розсадити, може трошки ще поживцюю, а то вже викину, воно вже багато сухого, не можна йому вже ради дати, воно поперепліталося, тому вже з нього толку немає, тому обновила. До речі, друзі, традисканція дуже гарно виглядає в підвісних кашпо на вулиці. Сонце абсолютно не боїться. У мене в минулому році така краса була, що це просто, ну, не передать словами. Чи полив, чи не полив, звичайно, як не будете поливати, то засохне, але не, нема такого критичного стану, що чуть-чуть забув полити і воно пропало. Тому рекомендую. Друзі, хлорофітум дуже корисно, щоб в кожному домі був. Він поглинає погані викиди із повітря, особливо на кухні все поглинає шкідливі запахи, оці всі вуглекислий газ, це все він поглинає. Тому корисно мати в кожному домі, щоб був хлорофітум. Ось так, друзі. Просто беру кактус, ставлю, трошки придавлюю і так поливаю і залишаю, добре вкорінюється у звичайному універсальному ґрунті, нічого їм не роблю, нічого особливого не потребують вони. Роз, розростаються дуже. Зараз покажу вам, скільки в мене їх є. Ось дивіться, це все таким методом вкорінялося. Буває, десь підпираю, бо нахиляються, вивалюються, але так, ось дивіться, ось, ось зараз приберу. Ось які, дивіться. Так що все добре. І ось дивіться, ось цей кактус, ось дивіться, бутончики. Думаю, не прогавлю. Це така краса, такі насичено помаранчевого кольору квіти, що просто горить. Так що обов'язково покажу. Думаю, що не забуду. Ось, друзі, казала вам, що залишилася одна глоксинійка, дуже маленька, слабенька. Ну, сподіваюсь, що виживе. Але е, ґрунт у мене закінчився, і я собирала всі горщики, де що зіпсувалося, те і е, висипала і брала туди ґрунт. І дивіться, висипала тільки що ще з одного горщика. І тут, дивіться, які гарні росточки дає ще одна глоксинійка. Так що, видно, позаливала. Поливаю все і їх поливаю, а так не можна робити. Так що ще висаджу і цю. От, висадила в таку маленьку риночку, підписала, щоб знати, що це, бо не були підписані, та й не знала, що де.
І ось так, друзі, сьогодні попрацювала. Далі йду на двір працювати, те, що вже запланувала ще з вечора. Перш чим йти на двір, хочу обробити ще свої квіти актофітом, тому що то там, то там щось мені не подобається. Так і явно не видно шкідників, але то, то та рослинка непогано, ну така на вигляд погано, то друга, тому хочу обробити. Залишився розчин, ще пройду по трояндах. Сьогодні на дворі тепло поки що. Так що обробимо. Друзі, хто слідкує за мною, першого квітня я збирала цей парничок і висіяла в нього кріп, редиску і петрушку. Петрушка сходить, бур'янці треба поприбирати. Кріпчик гарненький, дивіться. І дивіться, яка в мене редиска. Я вранці прийшла на салат нарвати собі редиски, і я була в шоці. Це просто супер, дивіться, яка крупна, яка гарна. Тут садила саксонію і чупа-чупс там була різнокольорова. Я ще казала, що колись купляла пасхальна, називалася, а тепер чупа-чупс. І дивіться, яка редисочка. Так що прибираю, ну і прорву трошки берізки повно. І такий гарний у нас урожай. Саме головне, дивіться, яка редисина і гичка геть маленька. Порівняно, як зазвичай, ну, правда, вона тут в мене і ріденько посіяна, але все рівно, дивіться, практично гички немає. Теж полью і знову накрию. Пропустила цей момент, тому що не хочеться кожного разу відкривати парничок цей агроволокно знімати. То дивилася, що вже гарненька була, але думаю, так хай ще трохи побуде. А тепер глянула, а вона вже яка здорова. І, до речі, не пуста. Я робила салат, то редисочка хороша. Крупна, але не пуста. Супер. Миска редиски. Зараз почищу, покажу, скільки вийшло. Ну от, друзі, майже пів відра п'ятилітрового. Я рахую, що це добре. Це мій другий урожай, перший був Інюша. Ну, як без тебе, да? Давно тебе не було в об'єктиві, да? А, і улибака ти наша. Е, перший урожай у мене був в парнику великому, а це вже другий. Ще там трошки лишилося, більше і висівати навіть не буду, тому що зараз поки ще на городі немає, хочеться, і вона не така гірка, як коли вже на городі сонце пече, і вона така гіркуща, що страшне. А це якраз така, трошки з гірчинкою, ну не така гірка, як вже коли печеться на сонці.
Так що такий урожай у нас. От редисочку вибрала, ще трохи лишилось, але то вже менше. Бур'янець прополола, полила, зараз знову накриваю і переходжу далі. Полуничка гарна, цвіте. Добре, що я тоді накрила, наче не померзла. Але знову на завтра передають три градуси тепла, може бути заморозок, треба буде, мабуть, знову накривати. Ну і зараз відкрию цей парничок, подивимося, що там робиться. Ну і, звичайно, полью, бо такий дощ був, що треба все поливати. От, друзі, бур'янів хватає. Ось одна, дві і більш не бачу капустини, більш щось нічого не сходить. Тут взагалі не бачу. А, ні, воно якась ще є. Ну, де-не-де. Зараз прополю бур'ян, воно одна, ну, посходили в рядочку одна штука. І в мене є рання капуста, я її висаджу. Тут вон пару штучок вийшло. Ну, а ця агресор дві, чотири, шість штук, здається. Ну, хай поки ще побуде, а може й розсадити. Щас подивлюся. Ну, а тут все добре, дивіться вже. Закручується головочка. Тут уже. Так що сподіваюся, що буде у нас все добре. Теж прорву бур'янчик і рання наша капусточка теж, дивіться, вже крутяться головочки. Так що все добре. Зараз тут досажу і там понасаджую, хоч якась користь буде. Щоб не пустував даром парник. Зараз прорву бур'ян і буду висаджувати. Дивіться, яка гарна капусточка. Я її, здається, неділю назад перевалила з маленьких стаканчиків здоров'я, як вона пішла. Зараз висаджу її і хай росте. А там, як зійде щось, то там стоять ложечки, намічено буду знати, де яка, то пересаджу. Це я хотіла натягувати ще один такий парничок, щоб висадити цю капусту. Та й поки що не буду, поки тут висаджу. Прополола бур'ян, висадила капусточку, як тут і була. Полила гарненько, хай росте. І хочу розповісти вам одну історію. Глянула на кріп і згадала. Після Пасхи продавала кріп, підходить жінка, питає: з городу? Кажу, ні, з парника. Ні, піду з города куплю. На городі це ось падалішні сходи тільки е, з-під агроволокна. Да, вже на городі сходи, але він менше за цей. Люди, ну, взагалі не розуміють, не, не розбираються. І так шкода, що ходять, довіряють тим людям, які їх обманюють. Ну, це їхня справа, звичайно, але люди навіть не орієнтуються, що на, на даний момент ще на городі кріп малесенький, і його ще нема що продавати. Колись пробувала на перекупці торгувати, в мене нічого не виходить. Я не вмію обманювати, а людям треба їздити, як кажуть, по ушам.
Так що така у мене історія. І накриваю зараз, тому що, і так, бачите, побита пекінка. Цієї нічого немає, а ця чомусь побита, хтось її їсть. Тому накриваю, щоб ніяка, ніякі блошки, ніякі білокрилки, нічого, щоб не цеплялися. Ну от і все. А я йду, у мене з учора був план отут з бур'янами воювати. Чоловік вже два рази косив. У мене тут і квіти між бур'янами, тут, слава Богу, я навела лад. А на цій стороні тут і хризантеми, і лілейники. Отак запустили, ну не переорюємо тут, бо тут хризантеми, тут квіти. І так залишається, воно наростає, наростає, і потім неможливо з ним нічого зробити. І це думала, сьогодні зранку піду і буду прибирати бур'яни. Але зранку після доща, ну і як завжди, зранку роса, тому зайнялася в хаті кімнатними квітами, це теж треба зробити. А тоді то те, то все. Ну, зараз скільки встигну, поки земля свіжа, ще не дуже забита, то може трохи хоч просапаю. Ну, на завтра знову дощ передають, не знаю, буде, не буде, бо такий дощ, як ішов, бачите, поливаю. Хіба то дощ, але для рослини то слава Богу. Ця земля вже така суха, що тут треба, мабуть, троє суток, щоб лило і лило, тоді пробереться. Так що, друзі, я далі працюю, а з вами прощаюся. Всім миру, спокою, міцного здоров'я, всього самого найкращого. Підписуйтеся, нажимайте на дзвіночок, щоб приходили вам повідомлення. Ставте вподобайки, пишіть коментарі. Всім всього найкращого, до нових зустрічей, пока.